17 квітня, четвер. Сьогодні ви можете абсолютно все. Енергія аркану Зірка, яка керує днем, дає здійснення наших мрій або хоча б бажань. Але імператор, який керує місяцем, натякає, що для цього треба не лише мріяти, але й системно діяти. Тримайте свої бажання чіткими, бо сьогодні розмиті цілі принесуть розмиті результати. В мінусі енергія аркану Світ, які говорять про порушення фізичних та особистих кордонів та можливі проблеми з всілякими іноземцями. Для тих, хто в парі, сьогодні день, коли легко будувати плани та мріяти разом. Тільки не забувайте, що після планування потрібно діяти, бо якось саме складеться сьогодні не працює. Може здатися, що партнер не розуміє вас або чогось бракує. Не поспішайте ставити хрест на стосунках. Можливо, ви просто не зрозуміли один одного. Найкраще сьогодні це обговорити спільні плани з деталями, щоб уникнути розчарувань. Для тих, хто самотній, сьогодні ваші мрії про того самого можуть зустрітися з реальністю. Не розчаровуйтесь, якщо не все одразу ідеально. Ваша задача бути реалістичним у своїх очікуваннях. Вірте у свої бажання, але будьте готові, що потрібно буде докласти зусиль, а не тільки чекати подарунки від Всесвіту. А якщо ви досі не читали свій прогноз на квітень місяць, переходьте в мій телеграм-канал, він там знаходиться в закріпленому повідомленні. Посилання в шапці профілю. І не забувайте, звісно, ділитися моїми прогнозами і ставити мені вподобайку. Це своєрідна плата за мою роботу, і мені це дуже приємно. Дякую вам. На побутовому плані здійснення мрії, омріяна подорож, отримання роботи мрії, омріяна зустріч з чоловіком, зустріч з талановитою людиною, зіркою, зустріч з другом, чоловіком, допомога з боку друзів, робота від друзів, здібності до мистецтва, реклама, креатив, піар, виступи, концерти, кабаре, художня галерея, виставка. В негативі дня заборона чи відмова у поїздці, проблеми від іноземців, незнання іноземних правил, проблеми з перетином кордону, відсутність толерантності, націоналізм, компульсивна поведінка, переїдання, марнотратство, куріння, неврози, страх перед сучасним, порівняння себе з іншими, невдоволення своїми успіхами, відчуття незадоволеності, незавершеності, розчарування результатом, спроби охопити все й одразу, які призводять до поверхневості та помилок, порушення кордонів, складності з електронікою. Місяць у Стрільці в четвер прямо таки кричить про зручність та свободу рухів, але з ноткою стильного шику. Ваша мета виглядати так, ніби ви готові до пригод, навіть якщо сьогодні єдина пригода – це похід на каву. Стиль ваш спортшик або smart casual, класні штани або джинси з кедами чи лоферами, сорочка оверсайз або яскравий світшот, кольори блакитний, бірюзовий, золотистий, малиновий, білий, яскравий кораловий. Сьогодні Всесвіт перевіряє, чи дійсно ваші мрії варті зусиль. Не чекайте ідеальних умов, дійте з тим, що маєте, і результати вас неодмінно порадують. Головне не втрачати оптимізму, навіть якщо щось іде не за вашим ідеальним планом. Все буде добре, просто не одразу. І я бажаю вам прекрасного четверга, здійснення ваших мрій і гарного дня!